Ось такий електричний котел наставлений на мінімум двадцять два градуси. Але ці двадцять два градуси забезпечує вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів в приміщенні. При тому, що споживання, споживання зовсім маленьке. Ось, бачимо два. Мощність підключення два кіловати. Тобто при споживанні два кіловати, то є зовсім мало. В такому от приміщенні десь приблизно тридцять квадратів тримається температура вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. При тому, що на вулиці зараз десь мінус три, мінус п'ять. І от бачите, який сніжисько валить, бачите? Ось такі от є прелісті теплої підлоги. Знизу повітря піднімається наверх і обігріває все. А я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів. У вас, якщо проблеми з радіатором до будь-якої техніки, телефон в шапці.